Філателістикою, розповідає Олександр Канівець, захоплюється з дитинства. Ідея організувати пересувну історичну виставку-естафету виникла з початком повномасштабного вторгнення.
Там же ж нікого не буде цікавити, а це громада якраз.
Перша експозиція відбулась в Івано-Франківську у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Це виставка як фундамент виготовляти, узгоджувати поліграфічну продукцію на майбутню виставку, коли повністю буде об'їхана і показати, об'їхана вся Україна і показати велич України і українського народу.
В дорозі Олександр більше року. За цей час об'їхав дві третини України. Оминути Херсон, каже, не міг. В місті він не вперше. дві тисячі двадцять першого привозив виставку до Шевченківських днів.
Безперервно їжджу по Україні, в першу чергу, щоб показати велич України, пам'ятники, пам'ятні знаки, пам'ятні дошки. Це все виготовляється, узгоджується, виготовляється поліграфія і технологічно все це оформляється для майбутньої книжки, для майбутньої виставки і контрольні примірники передаються на довічне зберігання для територіальних громад, для міських рад, для музеїв.
Поліграфію, розповідає Олександр Канівець, після узгодження виготовляє поденно. Так, після відвідин Чорнобаївки з'явились ці експонати.
Це в цілому символ національно-визвольної боротьби українського народу за незалежність і територіальну цілісність. І додатково узгодили з громадою Чорнобаївки, виготовили поштову листівку, коли була дата одинадцятого листопада, день визволення Чорнобаївки, ви бачите, вся громада зібралася біля центральної арки, сфотографувалися, ну і на звороті всі ці завірки, штампик сільської ради, підпис Дудара, гербова печатка, також календарний поштовий штемпель і марка.
Така поліграфія рідкісна, говорить Олександр.
Це одиниці примірники, бо якщо розібратися, їх можна випустити і тисячу, і п'ять, і десять, і сто тисяч, а безпосередньо з завірками, день-день, коли проходиться історична естафета, їх просто одиниці.
У самому Херсоні історичних місць багато, розповідає Олександр, тому з'явились нові творчі ідеї.
Мені з департаменту культури запропонували, я двома руками за, виготовити пам'ятний хрест, там, де меморіал територіальної оборони Херсонщини, хлопці, які загинули.
У Херсоні експозицію відкрили в одній з філій Укрпошти.
Всі роботи дуже гарні, всі, ми в захваті. Чорнобаївка, наша е, славна Чорнобаївка.
Аналогів такої пересувної виставки естафети в Україні не було, розповідає Олександр Канівець. Подорож містами буде продовжувати, а за півроку планує завершити заходи у Києві, каже чоловік. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.